А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Близько тисячі школярів, вчителів та військових вийшли на традиційну акцію «Коло єднання». Захід відбувся на площі біля Великодимерського ліцею. Його мета – показати єдність українського народу. Коло символізує велику та сильну українську родину, каже директорка ліцею Тетяна Філіпова.
Сьогодні ми, як ніхто, повинні показати і нашій країні, і нашим військовим, і всьому світу, ми єдині. Ми великий народ, який сьогодні незламний, і ми сьогодні показуємо своїм ланцюгом єднання те, що нас не зламати. Ми йдемо вперед, ми чекаємо перемоги, ми всі молимось. Ми сьогодні показуємо нашим військовим, що ми разом з ними і що їх міцний дух не повинен бути не на грам менший. Ми за них молимось, ми за них тримаємо кулаки, і сьогодні ми всі бажаємо одного – перемоги.
У заході взяли участь учні молодшої ланки. Єва – учениця 4 класу. Участь в акції до Дня єднання вона бере не вперше.
День єднання – це день, коли всі українці та вся наша школа об'єдналися. От, наприклад, в минулому році ми брали долоньки, вирізали та брали їх, об'єднували.
Військовослужбовець ЗСУ Віктор тримає за руки дітей. Він разом з іншими військовими долучився до заходу.
Це таке свято, країна повинна бути разом, разом до перемоги йти. І показати приклад юним дітлахам, що ми єдині, непереможні в цій боротьбі з захватчиками.
Учениця 4 класу Дарина разом з однокласниками співає українські пісні. Дівчинка каже, такі патріотичні заходи потрібні дітям.
Я гадаю, щоб підійняти дух і щоб діти розвеселились і більше вірили у перемогу.
Патріотичні заходи до Дня єднання відбулись і в інших навчальних закладах громади, каже начальниця управління освіти, культури, молоді та спорту Тетяна Іваненко.
Обов'язково ми залучаємо дітей для того, щоб дітки розуміли і відчували любов до своєї країни, потребу єднатися, об'єднуватися і розуміти, що лише в єдності наша сила.
Заходи до Дня єдності в навчальному закладі вже є традиційними.